Я наближаю перемогу, бо я задонатив. Все, далі. Моя робота на цьому закінчилася. Що оці всі історії знаємо про Вови єбаш їх, блядь, і так далі, про незручні запитання, нелогічні. Що нам, от посил до цивільних, які поки не прилетіло, забули, що у нас тут відбувається, від військових. Про що не забувати і що не ок?
Треба просто-напросто перестати мірятись, у кого хуй длиннее і майка короче. І просто-напросто закатати рукава і робити свою справу. А далі вже після перемоги поговоримо. Зараз, слухай, ну це знову ж таки, ти підлаштовуєшся або під ситуацію, або під людину. Ти не можеш нав'язати одну ситуацію на всіх там людей, які повернулися з війни. От він там пішов, взірвав себе гранату. Ну, come on, ну не всі ж такі.